І справжнім друзям не
Партнер програми «Автомобілі Ленос». Лідер продажів вже чотири роки.
На цей раз ми вирішили порівняти одразу три автомобілі. Ними стали Mazda C X дев'ять, Nissan Murano та Honda Pilot. У зв'язку з тим, що жодна з автомобільних компаній навіть не запропонувала нам грошей, тест буде максимально об'єктивним. Також хочу зазначити, що дві тисячі дев'ятий рік взагалі став найчеснішим роком в житті автомобільної журналістики. Що поробиш? Криза! Перед нами три японські автомобілі, які, незважаючи на певні відміни у комплектації, потужності та системах повного привода, є прямими і запеклими конкурентами. За технічними даними, найпотужнішою на нашому тесті є Mazda C X дев'ять, найважчою Honda Pilot, а Nissan Murano має найвищу ціну. Звичайно, усі три автомобілі мають різні завдання. Murano, наприклад, не є повноцінним великим позашляховиком і за опціями максимально наближений до преміум-сегменту. Honda Pilot, навпаки, величезний автомобіль для всієї родини. А C X дев'ять намагається бути і спортивним, і всюдихідним водночас. Та все ж повний привід, високий кліренс, близькі за обсягом двигуни та схожі коробки перемикань натякають на належність до однієї сім'ї. Зараз за допомогою спеціального приладу, який називається Driftbox, ми зможемо перевірити динаміку наших автомобілів і зрозуміти, за скільки секунд вони розганяються до сотні. Цей прилад звертається до джі пі ес десять раз на секунду, і тому наші дані будуть доволі точними. До речі, Driftbox також перевіряв гальмівну динаміку наших авто. Першим на тестовий майданчик викотився пілот. За результатами трьох заїздів найкращий час Хонди становив дев'ять і чотири секунди, середній дев'ять секунд вісімдесят сім сотих. Це навіть трошки кращий час, ніж вказаний виробником, який вирішив не ризикувати і гарантувати розгін до сотні за дев'ять і дев'ять секунд. В свою чергу Nissan Murano в середньому досягав позначки у сто кілометрів на годину за вісім цілих сімдесят сім сотих секунди. Найкращий результат становив вісім і дві секунди, що також краще за офіційні дані. Mazda C X дев'ять взагалі продемонструвала феноменальну різницю між офіційними даними та нашими заїздами. Обережні японці гарантували лише десять і одну секунди, хоча реальність набагато яскравіша – вісім і три і вісім і чотири секунди відповідно.
В світі світлофорних війн різниця в півтори секунди – це дуже серйозний аргумент, а в світі спорткарів за таку різницю ви доплатите не менше десяти-п'ятнадцяти тисяч доларів. Та все ж найшвидшим ми визнали Nissan Murano, який в одному з заїздів розігнався до ста кілометрів на годину за вісім і дві секунди. А зараз наші великі, потужні і доволі важкі автомобілі будуть проходити тест на гальмівну динаміку. Насправді це наша улюблена вправа. На жаль, ми не мали можливості одягти автомобілі в однакові шини і зробити наш тест більш коректним. Таким чином, на старт виїхали Mazda, озброєна зимовим Бріджстоуном, Murano зимовим Данлопом і Пілот з всесезонним Мішленом. Зазначимо, що усі гальмування відбувалися зі швидкості сто кілометрів на годину. Як не дивно, великі, потужні і важкі позашляховики виглядали стабільними, а завдяки А Б С передбачуваними і безпечними. C X дев'ять з легкістю продемонструвала середній результат у сорок вісім метрів, а кращою стала зупинка на позначці сорок чотири метри двадцять сантиметрів. А от результат Nissan Murano, який є найлегшим серед конкурентів, прикро здивував. Його найкращий гальмівний шлях сорок сім з половиною метри, а середній сорок вісім і двадцять сантиметрів. Це гірше, ніж у C X дев'ять і справжня поразка перед Honda Pilot. Останній став кращим як за середніми показниками, так і за кращим заїздом. Саме Пілот продемонстрував рекордно короткий гальмівний шлях у сорок чотири метри десять сантиметрів, а його середній показник сорок п'ять метрів сорок сантиметрів. Неважко підрахувати, що Murano тут програв майже три метри. Це ж стосується і C X дев'ять. Наступною нашою вправою стала змійка, на якій автомобілі доводили свою здатність маневрувати та втримувати траєкторію. І тут наша трійця продемонструвала дуже близькі результати, хоча обсяг роботи за кермом суттєво відрізнявся. Наприклад, щоб виїхати зі змійки на пілоті зі швидкістю у дев'яносто два кілометри на годину, усім водіям довелося добряче попотіти і потренуватися. А от Nissan та Mazda, щоб продемонструвати аналогічний або дуже близький час, зайвих зусиль від драйвера не вимагали. Не буду приховувати, моїм фаворитом є Nissan Murano. Він виглядає спортивно, агресивно, він краще енергоозброєний, що, власне, наш тест на динаміку і довів. Але якщо говорити про гальмівну динаміку, тут ми програли нашим конкурентам одразу цілий корпус автомобіля. Хочу, звичайно, нарікати на шини Dunlop, але програш є програш. В цілому, за результатом усіх наших тестів, я б розставив місця наступним чином. Mazda C X дев'ять перша, Nissan другий і Honda Pilot третій.
Я б сказав, що Nissan Murano та Honda Pilot Разом посіли друге місце, тому що я не бачу особливої різниці е, між ними. Щодо Мазди, вона випереджає ці два автомобілі, тому що за моїми е, відчуттями є набагато збалансованішим автомобілем.
Первое место я бы отдал Mazda C X девять, потому что здесь более мощный двигатель и хорошая подвеска. Второе место я бы присудил Nissan Murano. Это сбалансированный автомобиль, единственный минус — торможение. А третье место достается Honda Pilot. Сказывается большой вес, вялый двигатель и недостаточно быстрая коробка переключения передач.
Зараз в кожен з автомобілів ми встановимо відеокамеру, а потім на легкому бездоріжжі зніматимемо паралельні проїзди. Таким чином ми спробуємо зрозуміти, в якому з автомобілів підвіска є більш комфортною. Навряд чи треба коментувати відео наших проїздів. Тут цілком очевидно, що найгіршим камеракаром стала Mazda C X дев'ять, з якої намагалися знімати пілот. Щодо Nissan та Honda, ці автомобілі пройшли іспит на досить високому рівні, і після комп'ютерної обробки таке відео можна навіть видавати в ефір. На захист аутсайдера можна сказати лише одне. Цілком очевидно, що підвіска C X дев'ять в першу чергу налаштована на якісний асфальт, а бездоріжжя вона готова долати лише у критичній ситуації. Як людина, яка в нашому колективі зажерлася більше за усіх, звичайно, за дизайном і інтер'єром я б обрав Nissan Murano. Так, звичайно, вам доведеться доплатити десять-дванадцять тисяч доларів, якщо порівнювати вартість Mazda C X дев'ять або Honda Pilot. Та якщо ви сядете в Nissan Murano, ви побачите, що весь інтер'єр тут практично від Infiniti. І тоді плюс десять-дванадцять тисяч доларів – це не такі вже й великі гроші. Так що я голосую за Murano.
Я би обрав Honda Pilot саме за те, що вона дає власникові в першу чергу. Це простір в салоні, це величезний багажник, це достатньо драйвовий і при цьому економічний двигун, і як поєднання комфорту, драйву, зручності і навіть, можна сказати, ергономічності в цілому, Honda Pilot, мені здається, найкращим з цих трьох автомобілів.
Единственное, что мне нравится в экстерьере Mazda C X девять, это двадцатые диски. А так она выглядит толстой коровой, но при этом в салоне достаточно тесно. Если говорить о интерьере, то он, конечно, не такой богатый, как у Murano, но и не такой убогий, как у Honda Pilot.
Наступним іспитом для наших автомобілів стане тест на практичність. Mazda C X дев'ять, яка має третій ряд сидінь і відповідно значний обсяг багажника, з легкістю заковтнула одразу сім тестових коробок. Такий результат є непоганим аргументом на користь універсальності автомобіля. А от Nissan Murano, який є найкомпактнішим з цієї трійці і відповідно має найменше багажне відділення, зміг вмістити в себе лише чотири коробки. Такий результат був зумовлений не тільки обсягом, але й конфігурацією багажного відділення. І справжнім переможцем став Пілот. В його гігантський багажник помістилося дев'ять коробок. Таку кількість потягне не кожен компактний комерційний автомобіль. Що б там не казали, але, як на мене, третій ряд сидінь – це все-таки компроміс. Компроміс для людей, які не хочуть купувати два автомобілі, а намагаються усією великою родиною залізти в один. Nissan Murano має зовсім іншу філософію. В автомобілі повинно бути не тільки зручно, але й комфортно. І Murano це вміє. Хлопці, залазьте хоча б телевізор подивитись.
В останньому поколінні Honda Pilot три ряди сидінь. Причому на задньому ряді може розташуватися або троє дітей, або двоє дорослих дітей. Переднє сидіння зараз налаштоване під мене, на другому ряді сидінь я і сам знаходжуся зараз, і позаду мене двоє чоловіків, які навіть вище за мене. А тепер спробуємо з'ясувати, наскільки комфортно потрапляти на задній ряд сидінь, і побіжно спробуємо встановити маленький рекорд.
Що ж, в дисципліні комфорт та зручність на третьому ряді сидінь Honda Pilot бере гору над Mazda C X дев'ять, навіть незважаючи на те, що Mazda на двадцять сантиметрів довша за Honda Pilot. Щодо спроби сісти на третій ряд, навіть не буду пробувати.
Отже, висновки нашого тесту. Honda Pilot виявився найбільш комфортним на бездоріжжі і продемонстрував найкращу гальмівну динаміку. Також за рахунок повноцінного третього ряду сидінь та грандіозного за об'ємом багажного відділення ми визнали його найуніверсальнішим. Стосовно динамічних характеристик, тут Pilot значно поступається своїм конкурентам. А от висновки про керованість цього позашляховика є дещо суперечливими. З одного боку, Honda Pilot може демонструвати результат не гірший за конкурентів, але для цього водію доведеться потренуватися і бути максимально уважним. Гламурний та агресивний Nissan Murano був дуже швидким та керованим, але грандіозно провалився в тестуванні гальмівної динаміки. Його багажне відділення також не виглядало оптимальним. В той же час Murano залишався максимально комфортним як на асфальті, так і на бездоріжжі. Не останнім аргументом на його користь стала чудова комплектація. Розробники не забули ані про два телевізори, ані про відеопаркування. Та все ж найбільш збалансованим позашляховиком, здається, є Mazda C X дев'ять. В усіх тестах, окрім перевірки комфорту на бездоріжжі, вона демонструвала якісні результати. До того ж, не будемо забувати про третій ряд сидінь і непоганий об'єм багажника.